Основною функцією Європейської солідарності у Верховній Раді являється блокування трибуни,
Дякую, шановні колеги. Час для виступів завершено.
"Європейська солідарність" блокує трибуну, ми вимагаємо.
Я ставлю до відома, пане Голово, що ми блокуємо і до виконання наших вимог до цього.
Да.
Я правильно розумію, Петро Олексійович, що ви зараз шляхом нерегламентної процедури блокування здійснюєте тиск в незаконній формі на діяльність парламенту?
дискредитація вищого військово-політичного керівництва, ну і поливання його брудом.
Ми готові бути поруч, ми готові брати участь в коаліції і не задля посад.
Таким чином, це зменшує надання допомоги Україні і зриває мобілізацію. Замість того, щоб міняти нашу прогнившу систему, міняти закони, то вони блокують трибуну. І Петро Олексійович, не дивлячись на важку ситуацію, на підозру у державній зраді, вирішив підсилити свою політичну силу
Мар'яна Володимирівна.
ще одним ем, гравцем, таким е, депутатом, який допомагає йому і допоможе в майбутньому зривати сесії Верховної Ради. Я теж вважаю, що всі кончені повинні бути разом.
Він не буде вас скидати, а ви займете своє місце, Мар'яна Володимирівна. Мар'яна Володимирівна, я вам тоді зачитаю одну дуже важливу річ, що народний депутат не повинен перешкоджати розгляду питань порядку денного, в тому числі блокуванням трибуни, в незаконній формі на діяльність парламенту. Все вірно? Ні-ні, просто скажіть, чи так. Будь ласка, я правильно розумію? Ні, так вас чув зал тільки що. Я правильно зрозумів, так? Займіть своє місце, Мар'яна Володимирівна. Займіть своє місце.
Спільно поділитися.
Забрати російську мову. Сьогодні фракція, яку ви бачите, будь ласка, ви бачите цю фракцію, яка блокує сьогодні розгляд цього закону.
Петро Порошенко і партія «Європейська солідарність», скорочено ПЕС або «Сука», чи не найбільше доклала зусиль, щоб відновити трансляцію в Верховній Раді. Це обов'язково підніме надання Україні більше допомоги, і цілий світ може побачити, і всі українці, скільки в нас є кончених у Верховній Раді.